А чому я вирішила поїхати на цей ретрит? Тому що у мене були враження від попереднього. Я пам'ятаю цей стан, це натхнення, цю легкість. І саме за цим я приїхала сюди цього разу. Але зараз я приїхала в геть іншому стані. Якщо перший мій ретрит був в більш такому пригніченому стані, я в нього заходила, то зараз навпаки. Я заходжу в стані такої легкості. У мене є очікування, що я вийду звідси наповненою, перезавантажусь. І в першу чергу я хочу очистити свій мозок, тому що я розумію, що за останній рік там дуже багато <laughs> накопичилось, я вже просто не вивожу. Я приїхала саме за очищенням, <laughs> скажімо так, і мозок, і також тіло, тому що за останні півроку я занедбала своє тіло, <laughs> скажімо так, я відійшла від того, як я жила раніше, від того ритму. Ну, не знаю внаслідок чого, але це таке, <laughs> це вже не важливо. Я хочу от привести в порядок, скажімо так, свої думки, своє мислення, своє ставлення до себе і вийти з цього ретриту оновленою, наповненою і натхненою. Ось так. Такі мої очікування.
Дякую.
Я отримала те, за чим прийшла. По-перше, і по-друге, я отримала набагато більше. Наразі я себе почуваю <laughs> волшебно, <laughs> чарівно, цікаво. Я трохи розфокусована і поки як наче дитина. От у мене такий стан, як дитина, але в той же час я маю дитячу радість, я дитячу захопленість маю. Я бачу цей світ по-іншому. Для мене ретрит – це про повернення радості життя, напевно. От я можу так сказати. І ця, це повернення, воно відбувалось завдяки саме духовному просвітленню. От я не побоюсь цього слова сказати, що от я, я просвітлилась. От я заглянула в таку малесеньку шпаринку, але я побачила вже багато чого для мене цікавого. А взагалі в процесі мені було легко, мені не було складно. Мені, напевно, на другий день мені от хотілося додому, але це, ну, я розуміла, що це буде, ну, якби без цього ніяк. Тому для мене я така заспокоїлась, все нормально. Харчування суперове, мені взагалі було все смачно. І я не перестаю дивуватись, як не хотілося їсти. Ну, не було відчуття голоду. Я це дуже чітко відслідковую. Я взагалі, ну, мені вистачало того, що давали.
А, розстановка. Це взагалі мій мозок просто, він вибухнув від цього досвіду, скажімо так. І я дійсно відчуваю цю енергію. Я, я ніколи в житті не думала, що я переживу таке, що я зможу отак от відчувати і що я в себе це візьму. Такі дивні речі вчора теж, ну це, це просто. Я дуже-дуже велике дякую. Для мене це такий величезний дуже досвід. І я сподіваюся, що я в собі щось відкрию. Ну, мені от прям кортить, мені от щось хочеться, мені хочеться давати. Ну, і мені здається, що в мене є якийсь меджик. <laughs> От, тому я хочу це розвивати. Спочатку це буде як хобі, але, можливо, це переросте в якийсь, в якусь справу мого життя, тому що я перед Новим роком якось спілкувалась там з дівчинкою по розвитку особистості, от все я хотіла, я хочу, хочу от щось таке давати.
Мгм. Мгм.
І вона мені розповідала, як вести Інстаграм, там про саме перукарську діяльність. Я кажу, мені треба загально, тому що, ну, я так сказала, просто кажу, можливо, я займусь чимось більш цікавим і більш іншим. І от, можливо, цей час настав, і я хочу спробувати чаші. От мені ці чаші, <laughs> вони мені... Я ніколи не чула, ну, я не знаю, що це за інструмент, але мені от тут засіло, тому буду знайомитись. Я натхнена, я вдячна, я відкрита для цього світу, як брати, так і давати. І я бачу справжнє життя. Я маю, я вмію дивитись по сторонам. Я дуже-дуже дякую. І це не остання наша зустріч, не останній ретрит, тому що йди вперед. Я це пам'ятаю. Я дуже тобі дякую. Дякую.